Терор Одещини та удар по цивільних суднах, справа одеського аеропорту та жінки-директорки. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та й по суті. Поїхали. Цей тиждень став повним жахом для Одещини. Кожну ніч ворог бив по нашому регіону ударними дронами. Переважна більшість ударів прийшлася по енергетичній інфраструктурі. Так, ввечері третього березня унаслідок удару ворога по Одесі було зупинено роботу трьох районних котелень міста. Також внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки та бізнес-центр. За неофіційними даними, без світла залишилося понад двадцять тисяч осіб. На жаль, троє людей, жителі приватних будинків, отримали осколкові поранення та перелами кінцівок. Ще одна людина, яка в момент атаки перебувала у бізнес-центрі, отримала контузію. Наступного вечора Одещину знову атакували дрони. Цього разу стався пожар на підстанції. Частина міста та Одеського району опинилися без світла, тепла та води. Пошкоджено щонайменше двадцять приватних будинків, бізнес-центр, поштове відділення, медлабораторію, торгові об'єкти та автомобілі. На жаль, є загиблий. Від осколкових поранень загинув шістдесятитрирічний чоловік. Увечері п'ятого березня ворог продовжив терор регіону. Під удар потрапило місто Південне. Як повідомив очільник Одеської О В А Олег Кіпер, під обстрілом опинилася як цивільна, так і енергетична інфраструктура міста. Унаслідок атаки постраждали двоє людей, одного з них було госпіталізовано. Значних руйнувань зазнав приватний двоповерховий будинок, також пошкоджено вікна адміністративної будівлі. Крім того, було уражено один з енергетичних об'єктів регіону. І у наступний вечір ворог знов вдарив по регіону дронами. Цього разу знов під ударом опинилися не тільки об'єкт енергетичної інфраструктури, а ще й житлові будинки. Унаслідок атаки Б П Л А пошкоджено та зруйновано щонайменше тридцять приватних будинків на Одещині, господарські споруди, газопровід та автомобілі. Крім дронів, на цьому тижні ворог бив по Одещині балістичними та крилатими ракетами. першого березня ворог вдарив по припортовій інфраструктурі міста балістикою. Під удар потрапили два цивільних судна. Перше – «Супер Саркас», яке ходить під прапором Сьєрра-Леоне. Друге – контейнеровоз Ем Ес Сі «Леванте Ф» під панамським прапором, що належить провідній європейській компанії. Обидва судна перевозили цивільні вантажі. Також постраждали і інші об'єкти портової інфраструктури, при цьому поранення отримали двоє працівників порту.
Крім цього, ворог вдарив балістикою по Білгород-Дністровському району. Ракета влучила у порожній санаторій. Будівля майже повністю зруйнована. На щастя, ніхто не постраждав. Ну а вранці сьомого березня регіон був атакований ракетами. У Подільському районі через падіння уламків виникла пожежа у приватному будинку. Ще чотири пошкоджено. На щастя, постраждалих немає. В Одесі на лаві підсудних опинилася злочинна група з чотирьох осіб, яка під виглядом співробітників поліції та Т Ц К залякували потерпілих примусовою мобілізацією, а потім вимагали з них хабарі. Про їх затримання Інтент писав ще у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, злочинці вистежували чоловіків, представлялися працівниками поліції та Т Ц К, вимагали показувати військові посвідчення та погрожували доставленням до Т Ц К. У разі відмови вони залякували, вимагаючи гроші для розв'язання проблем. Зловмисники отримали від одного потерпілого тридцять вісім тисяч гривень, від іншого сорок одну тисячу гривень. Після отримання грошей вони запевняли, що дані потерпілих внесуть до бази «Оберіг», що нібито гарантує уникнення мобілізації. Наразі усі обвинувачені перебувають під вартою та чекають на суд. Колишнього керівника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова судитимуть за відмивання майже ста сорока трьох мільйонів гривень. Як повідомили в Д Б Р, детективи завершили досудове розслідування стосовно нього, а обвинувальний акт вже передали до суду. Слідчі з'ясували, що члени родини підозрюваного купували дорогі автомобілі в Україні та вивозили їх за кордон. Крім того, вони придбали елітну нерухомість за кордоном на загальну суму понад сто дев'яносто мільйонів гривень. Також були виявлені іноземні банківські рахунки, через які проводилися фінансові операції для купівлі цього майна. Екс-керівнику Одеського обл Т Ц К та С П інкримінують організацію відмивання майна, здобутого злочинним шляхом. Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про вподобайку та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а також в нас є Patreon, через який ви можете підтримати нас, незалежне медіа. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І на цьому тижні наш гість Валерій Пузік, письменник, сценаріст, режисер та військовослужбовець.
Нація починається з армії. Чим, чим найбільш вона боєздатна, чим більше вона готова, тим краще для майбутнього. Якщо є повага до військових, якщо вони військові бачать цю повагу, це вже хороший крок до того, що ми будемо жити плюс-мінус в безпеці. Але російська пропаганда, вона працює таким чином, що, на жаль, в тилових містах люди починають вестись на провокації.
Про життя після розпаду Союзу, залученість до російської культури, сучасне місто і суспільство, ну і, звісно, про Одесу у новому інтерв'ю на нашому ютуб-каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та не забувайте про вподобайки, коментарі і підписку. Колишньому одеситу, який керує так званим представництвом Херсонської області в уряді Р Ф, заочно повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Йдеться про сина колишнього мера Одеси Руслана Боделана Володимира, який з вересня дві тисячі двадцять третього року і до січня двадцять четвертого обіймав посаду заступника губернатора Херсонської області. Згодом став керівником фейкового представництва. У прокуратурі повідомили, що наразі підозрюваний представляє Херсонщину під час заходів у столиці Р Ф, бере участь у підготовці культурних проєктів на окупованій території, налагоджує співробітництво з окупаційними медіа. Володимиру Боделану загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про укладання угод про визнання винуватості з фігурантами справи щодо заволодіння комунальним аеропортом Одеса та доходами від його експлуатації. Організаторами слідства вважає бізнесменів Бориса Кауфмана та Алекса Боруховича, раніше відомого як Олександр Грановський. Як відомо, минулого року антикорупційний суд по цій же справі затвердив угоду з екс-віцемером Одеси Анатолієм Орловським і призначив йому умовне покарання. Є припущення, що через угоду Кауфман та Борухович теж можуть уникнути тюрми. Нагадаю, по цій справі проходить також колишній міський голова Одеси Олексій Костусєв, екс-заступник одеського мера Михайло Кучук та ще декілька осіб. Загальна сума збитків, заданих місту та державі злочинцями, перевищила два з половиною мільярда гривень. Ну і насамкінець. Одеська область увійшла до п'ятірки лідерів серед регіонів України за кількістю жінок на керівних посадах у бізнесі. Наразі в Одеській області жінки очолюють двадцять сім тисяч триста тридцять сім компаній, поступаючись лише Києву та Київській області. Такі дані оприлюднила платформа Open Data Bot.
Загалом в Україні жінки очолюють близько чотирьохсот сорока дев'яти тисяч компаній, що становить майже третину від загальної кількості. Від початку повномасштабного вторгнення частка жінок-директорок стабільно зростає. Найбільше жінок-керівниць працює у сфері освіти – сімдесят відсотків жінок на чолі таких компаній. Особливо помітний приріст жінок-керівниць у сферах ай ті, сільського господарства та будівництва. Зокрема, кількість директорок нових ай ті-компаній зросла на шістдесят дев'ять відсотків за останній рік. Ну і нагадаю вам про те, що ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент», та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Також залишаємо всі посилання в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше новин на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.